Ми провели успішне випробування Turbotil три тисячі.
Ширина даного агрегату дев'ять метрів чотирнадцять сантиметрів. Зараз агрегат працює зі швидкістю тринадцять кілометрів на годину. Розгрузка даної жниварки в господарстві в Кіровоградській області. Вас вітає компанія «Agro Kar», і сьогодні в нас розгрузка даної жниварки в господарстві в Кіровоградській області. Ми продали жниварку на господарство. Я особисто приїхав, щоб віддати її новому власнику. Дана жниварка John Deere шістсот двадцять п'ять Hydroflex відрізняється від жаток дев'ятої серії гідравлічним приводом плаваючого механізму частини жатки, а також американським джондіровським так званим шумахером. Замість ем ка еш в цій жниварці використовується планетарний механізм, який відрізняється своєю надійністю і довговічністю. Продуктивність жатки шістсот двадцять п'ятої вища на тридцять відсотків за рахунок використання інноваційних конструкторських розробок, найсучасніших технологій і високоякісного виготовлення. Але це ще не все. Я приїхав не тільки для того, щоб допомогти з жниваркою. Ми також привезли з собою дискову борону, щоб подивитись на її роботу в реальних умовах. Перевіряємо роботу нашого агрегата Great Plains Turbo Max другої серії від компанії «Agro Kar». Ви зараз зможете побачити його в роботі. Ширина даного агрегату дев'ять метрів чотирнадцять сантиметрів. Хлопці були настільки вражені тим, як вона обробила ґрунт, що вирішили зробити другу покупку за день. Зараз агрегат працює зі швидкістю тринадцять кілометрів на годину. Йдемо по соняшнику. Можемо побачити, як він його рубає. Зараз у нас швидкість сімнадцять кілометрів на годину. Ми можемо побачити, як він працює на такій швидкості і рубає соняшник далі.
Ми провели успішне випробування Turbotil три тисячі, дев'ять метрів захвату. У нас трактор Фендт дев'ятсот тридцять три, триста тридцять кінських сил. Зараз ми можемо побачити, як він працює прямо під нами. Оброблена вже ділянка поля. Це в нас соняшник. Земля в нас волога. Вага даного агрегата десять з половиною тонн. Ширина обробітку дев'ять метрів чотирнадцять сантиметрів. Ширина е, обробки самої палки. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, палку, ідеальна, це отака ширина буде. Все залежить від того, як у вас рослина лежить на полі. Так як у нас тут палка лежить вдоль е, обробки даного агрегату, то в нас е, таких кусків трошки менше. Якщо ми йдемо впоперек, то оце такі кусочки повинні бути.
Диски у нас діаметром п'ятсот вісім міліметрів. Ефективна ширина, то що я вам тільки що показував, дев'яносто п'ять міліметрів, тому що батареї тут зміщені. Тут у нас дві батареї на них, ротаційна частина. І це все вирівнюється катками на ньому. У нас є дожими крил. Стоїть два циліндра на одне крило і два циліндра на інше крило. Регулюється все в нас тим механізмом. У нас тут стоїть манометр, по якому ми можемо зорієнтуватися. У нас тут виставляється глибина. На центральній частині даного агрегата у нас стоять грузи. Потрібна потужність трактора від двохсот вісімдесяти п'яти кінських сил. Звертайтесь в Agro Kar, допоможемо, переможемо.